Добрий день.
Сергій почав свою справу на експорт. Він, ну, розумієте, мать на Etsy 15 тисяч продажів по світу, це вже прям дуже успіх великий. Це правда. Люди, хто торгує на Etsy, це знає, що це дуже крутий магазин. Коли на магазині стоїть 3 тисячі рев'ю, це просто дуже прикольно. А Сергій ще воює, захищає нашу країну зараз, і цей бізнес не вмирає, і він відновлюється. Все, Сергій, даю тобі слово.
Добрий день ще раз. Одразу перепрошую за мою українську. Вона не така гарна, як у попередниці, але я намагаюсь і буду спілкуватися українською. Так, я приїхав з Харкова, ну, не з самого Харкова, але я не буду казати. Зараз мій підрозділ знаходиться не у місці дислокації, мене відпустили. Це дуже дивно, але відпустили.
Як вони могли не відпустити, бо я там так просила, я так розказувала, ну чесно.
Дякую вам. У 15-му я теж служив. Я був у добровольчому підрозділу МВД. Пішов туди у 14-му, 15-му оформився і у 15-му звільнився. Це був підрозділ МВС, і я зрозумів, що я виповнив там свою місію, скільки мог, стільки дав, і звільнився, пішов далі працювати. У 16-му я з моїм партнером розпочав бізнес. Ми розпочали це у підвалі. Нас було двоє, і ми розпочали справу ковальства. Тобто ми робили сокири, ножі і продавали їх на Etsy. Нас було двоє. Коли стартанули, майже за 2 тижні в нас почали замовлення. І десь у грудні 16-го нам довелося переїжджати. Ми вийняли перше приміщення і найняли перших людей. І з 16-го року до повномасштабної війни ми займалися цим. До повномасштабного вторгнення в Україну нас було 50 людей, 1500 квадратних метрів. І, як сказала Юля, у нас вже було десь, я не пам'ятаю, але десь 14-15 тисяч продажів на Etsy. Також ми продавали на Амазоні, але Амазон з нашою концепцією тодішньою, ну, він нам не зайшов, тому що ми все робили на замовлення. У нас не було складу якогось, тобто ми все робили на замовлення.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, в нас залишилось більше ніж 600 замовлень відкритих. Тобто нам прийшлось закрити бізнес і з такими, ну, незакритим гештальтом, я не знаю, 600 замовлень для нашого формату бізнесу це було дуже неприємно, тому що ми завжди клієнтам робили все, щоб вони були задовольнені. Тому, коли з'явилась можливість, ми стартанули далі. Це був десь травень місяць 22-го. І перше, що ми робили, це не продажі, а закрити 600 замовлень. Тому що в нас були замовлення на Etsy, в нас були замовлення на сайті, на нашому основному, на сайті Shopify. Тому ми працювали, ну, у нас залишались якісь гроші, і нам потрібно було це закрити, тому що ми не могли продовжувати продавати щось, тому що у нас була така велика кількість незакритих замовлень. Закривали ми це десь до вересня або жовтня. Тобто щось продавали, тому що було відказних замовлень багато, ми повертали гроші, і це продавали і закривали. Тобто у жовтні прошлого року ми закрили усі замовлення і почали щось там пробувати далі робити, але так вийшло, що мій партнер вирішив піти далі, а мені теж довелося <laughs> йти далі. Але так вийшло, що я більше воював, тобто був на завданнях і таке інше. Я не мог присвячувати дуже багато часу, не мог розірватися. Мене не було у Харкові, тому що постійно задачі, задачі, задачі. І довелось знайти нового партнера, який у Харкові. Він мені допомагав з першого дня війни. Він нам підігнав у наш підрозділ біля 10 машин, броніки, каски. Ну, він займався волонтеркою. І я йому дуже вдячний, що він підтримав мене, і ми рестартанули бізнес. Ось десь з лютого цього року ми вже продовжуємо продавати, виробляти, і концепція залишається така ж сама, що наші клієнти повинні бути задоволені. Що я можу казати? Ось щодо людей. Ось цей бізнес кузня, це Ви можете стартанути, не маючи великих грошей. Але є одна велика-велика проблема – це люди. Люди. І ось у нас було 50 людей до війни, усі люди були навчені нами. Тобто до нас приходили там ковалі, там інші люди, але завжди приходилось їх навчати. Тому що коли до тебе приходить брильянт, вже огранений, це не дуже гарно для нашого бізнесу було, тому що, ну, з ними тяжко було працювати, вони там гнули свою лінію, і в них не виходило то, що в нас повинно було виходити, тому що ми завжди потребували якості, якої ніхто не може дати. Тобто, якщо ти робиш сокиру, вона повинна бути такою ідеальною, щоб коли на неї дивились, усі казали «вау». Потребували тільки одне, щоб коли ти її отримуєш, ти казав «вау». Тому що ось ці фотки, вони не передають того, що насправді є.
Я тут скопіювала декілька відгуків, ви їх почитаєте, поки я буду там туди-сюди клацати ці слайди. Ну, люди реально пишуть, що вони в шоці. 3000 відгуків на Etsy – це прям дорого стоїть. І це реально люди, ну, майже всі відгуки 5 зірочок. Який у вас був секрет?
Так, були...
От скажіть людям, які нас слухають в онлайні і в залі.
Дивіться, секрету ніякого немає. Потрібно просто працювати. Потрібно робити так, щоб усі дрібниці були в ідеалі. Як то кажуть, дьявол у дрібницях. І це запорука не тільки мого бізнесу, там кузні, це запорука любого бізнесу, любого. Якщо ви упускаєте дрібниці, то у вас не буде ідеального продукту. Було дуже тяжко, я вам так кажу, що перше, ну, до корони було дуже-дуже тяжко, тому що, ну, на Etsy теж є виробники, в Україні є виробники, і конкурувати там було дуже важко. Але коли тобі пишуть, що там ваша сокира не така гарна на фотках, як у житті, у реальному житті, то вам щось потрібно робити. Але що ми тільки не робили, ми не можемо передавати то, що є насправді у фотографіях. Мабуть, якщо б можливо було там якесь 3D додати або що ще, ми, можливо, би передали, але, ну, то неможливо. Одразу кажу, що так, в нас були і відгуки одна зірочка, і 4, і 3, і 2. Але Кожному все одно не догодиш. Що ми робили, якщо в нас там були якісь претензії від наших клієнтів? Ми не сперечалися з ними, не вирішували там щось. Ми завжди відправляли ще один інструмент. Тобто, якщо нам пише людина, що от мені там то і то не підходить, ми з'ясовували, що не підходить. Якщо потрібно було, ми робили просто новий під його задачу. Тобто ми могли, якщо йому не підійшло те, що ми пропонуємо, і він каже, що типу, в мене тут ось там загогулінка на 1 міліметр не підходить, ми просто робили йому новий під його задачі. І я вам хочу сказати, що іноді з таких клієнтів, які там, так, вони ставили одну зірку, вони казали, що це лайно. Але коли ми з ними спілкувалися, ми робили під них те, що їм потрібно. Це були наші клієнти, які купували у нас потім тільки у нас.
Да, Сергій, тут дуже важливий момент, просто це буде цікаво всім.
Да.
Зазвичай, скільки з людьми я багато спілкуюся з іншими продавцями, якщо у вас до 3% таких кейсів не дійшла посилка, не так прийшла, не той розмір. Були випадки, коли на Etsy заказали кошельочок, а потім була претензія, що він не влазить в сумочку. Ну, це по персональним міркам людина просто сама помилилася, але продавець винуватий був. Але проблема навіть не в цьому. Якщо у вас до трьох, закладайте собі в голові до 3%. Якщо у вас до 3% такі кейси, значить це не проблема. А якщо у вас менше, ніж 3%, значить ви ще й заробили зверху. Тобто ви зразу в бізнес-модель це поклали і у вас все нормально.
Так. Ми вирішили от з такими кейсами боротися. Ну, як боротися? Якщо щось клієнта не влаштовує і він не хоче йти там на діалог, просто повернути йому кошти. Він залишав собі товар, тому що нам іноді було дорожче повернути це в Україну, ніж просто повернути йому гроші, залишити товар і все. І на цьому ми закривали. Але, ну, таких випадків було дуже-дуже мало, тому що якщо просто спілкуватись з людьми, то все стає на свої місця. Це люди, які потребують просто спілкування. Звичайним спілкуванням ти можеш вирішити усе. Звичайно, були шахраї, які використовували ці моделі, там, просто забирали гроші, товар, там, але, ну, такий відсоток, ми навіть на це не звертали уваги. Тому що ми Ми продавали дуже багато. У нас були продажі і оптові клієнти, які не входили до Etsy. Там в нас у Австралії, і у Кореї, перепрошую, Південна, Южна,
Південна Корея. Да. Південна Корея, Північну, я думаю, ми не доставляємо.
Південна Корея, у Америці ми робили, як то кажуть, під бренд людям. І вони торгували нашими виробами. Вони не казали, де вони беруть, але торгували під своєю маркою нашими товарами. Ми на це дивилися просто, тому що увесь Інстаграм, ну, це, як то кажуть, невелика таке кількість людей, ну, там десь неважна кількість, вони всі знали, хто виробник цієї продукції, і вони завжди приходили до нас. Тому це теж для нас була реклама. От як кажуть, що там виробництво у Бучі для американської компанії. Так, вони усі знайдуть цю компанію і будуть звертатись напряму, тому що таких виробників небагато. І так, я хочу подякувати усім нашим людям, Укрпошті, це зовсім. Ми відправки робили у березні 22-го року, і ми приходимо на відділення, і Харків обстрілювали дуже, дуже, дуже сильно. На початку війни гради летіли там у центр постійно. А моє відділення, через яке я відправляв, воно знаходиться у центральній частини міста. І це віддана <laughs> начальниця відділення, яка сиділа там, ну, у Госпромі, він бетонний, але все одно, ну, то страшно приїхати туди, нічого не їздить, там якось вона добиралася, і вона там сиділа. Ну, то Укрпошті дуже-дуже дякуємо.
Я просто хочу скористатися можливістю і сказати нашій харківській команді дійсно велике дякую, тому що насправді люди з сортувального центру Харкова жили 2,5 місяця в сортувальному центрі. Вони просто ходили сім'ями, чоловіки приходили. Що... У нас, по-перше, було там багато відділень, які ми просто зробили 15 центрів видачі гуманітарки різної, і люди просто сім'ями ходили. Тобто Харків, він взагалі стояв. І зараз, от що дуже важливо, Харків відновлюється. Ми бачимо, що Харків повертає свої позиції номер 2 міста в Україні по продажам. Я бачу, як ідуть ці продажі, і всі, хто в Харкові сумнівається, ви точно можете знати, що ви можете відправляти, доставляти, виробляти, і там реально класно. Які у вас є ще запитання до Сергія, щоб ми так динамічно зробили? Давайте.
Дякую. Ну, по-перше, в мене коментар стосовно проблемних клієнтів. Завдяки таким клієнтам, ну, я так відношуся, я і моя команда.
Як вас звати?
Олеся.
Ви називайте свій проєкт. Що ви виробляєте?
Дякую. Набори для вишивання бісером, Архібіс інтернет-магазин. І також я ще автор інструменту для дизайнерів. Хочу сказати стосовно проблемних клієнтів, я та моя команда відносимось до них як, знаєте, це навіть з подякою, що ми знаходимо якісь недоліки, вдосконалюємо завдяки таким клієнтам, вдосконалюємо свій продукт. Це по-перше. По-друге, питання. Ви сказали, що до війни було 50 чоловік у вас працювало, так?
Так.
Скажіть, ви брали саме вже майстрів, чи казали, що навчали їх, так?
Усіх навчали самі.
Ви брали якось з мінімальним опитом там роботи? Я ще хочу.
Щодо першого, так, ви праві, це більшість зауважень, то вчителі. Вони показували, що не так у нашому бізнесі. По-друге, щодо людей. Ми навіть брали тих, хто не мав жодного досвіду у справі, на яку ми беремо. Тому що попередній досвід більше заважав, ніж
Угу.
давав йому якісь плюси. Але, як то кажуть, завжди є виключення. І щодо ковалів, то 100%, якщо немає ніякого досвіду, але є розуміння там якогось там роботи руками, краще брати такого, ніж з якимось досвідом, тому що попередній досвід ковальства їм заважав.
Ще питання, як ви навчали людей і навчаєте ж зараз? У вас є якісь там програми, може ви щось прописуєте, відеоуроки, що ви, як?
Ні, є відпрацьована методологія, як зробити там сокиру. І навчають ті, хто вже робить її. Все дуже просто насамперед. І тому ми даємо чоловіка без досвіду, тому хто з досвідом, він йому показує, той пробує. За 2 дні ми вже розуміємо, щось вийде чи щось не вийде.
Угу.
Потім йде наступний етап, це 2 тижні. Якщо за 2 тижні далі, ну, він просувається, то він залишається. Зазвичай сама велика проблема була, в нас була оплата по, ну, зробив, отримав.
Угу.
І ось сама велика проблема була з мотивацією людей заробляти більше. Ось оце була сама велика проблема, тому що люди доходили до якогось там статку, йому цього було достатньо, і він зупинявся.
Угу. Угу.
А нам було потрібно, ми бачимо, що на живих людях, що можна робити більше, не там Ну, не устаю.
Ну добре, а ви все ж таки знайшли методи, як мотивувати?
Ні. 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 Я переговорив з айтішниками, з виробниками, але мотивація людей – це великий, великий. Я був у клубі у Харківському одному бізнесменів. Я усіх достав. Спочатку усіх виробників, як вони мотивують. Там я не знайшов відповіді, тому що там ніякої мотивації. Там не хочеш працювати, але там інше виробництво, там станки, там щось таке, там легше знайти людину. А в нас тут це мистецтво з виробництвом. Тому потрібно не тільки бути виробником чогось, а ще й мати мистецтво в голові. Це як малювання чи щось таке.
Будь ласка, як вас звати, хто ви, що ви продаєте або ще не продаєте?
<laughs> Добрий день, Наталя. Cosmic Handmade, продаю на Etsy. Нещодавно стукнуло 100 продажів, тому мене дуже надихають така кількість. І в мене таке питання. У мене зараз там 107 продажів, і я поки що все сама, повністю там виготовляю, фоткаю. От коли у вас був той момент, коли ви зрозуміли, ну тут треба вже фотограф або SMM, чи проходили ви навчання з Etsy, от title, теги, всі оці моменти?
Коли ми починали, то я не знав дуже багато там щось про Etsy. Я все читав у інтернеті. І основна маса інформації була тільки з руснявих сайтів. Тому що в Україні тоді, ну, то було дуже-дуже мало інформації.
Це було до того моменту, поки Укрпошта вирішила цією справою зайнятися. Це був 2015 рік ще.
Так, ну, 16-й. І що я зрозумів, я вам так кажу, що основна маса тегів, яка в нас є на Etsy, вона залишилася з 16-го року. Як я там не слухав усі ці навчання по тегам там і так далі, мабуть, то для великоконкурентних ніж, мабуть, там щось потрібно вигадувати. Але для мене, якщо це сокира, я не знаю, як її назвати, велика березева сокира там, чи щось таке, це сокира. І я дивлюсь на це, як от я буду шукати собі сокиру. Що я буду вводити на Etsy? Як я буду шукати собі сокиру? Я так і буду її шукати. Сокира. Або там сокира вікінгів. Але, ну, я не знаю, як придумати тег для сокири, якщо це сокира. Тому у мене чуть легше. Я розумію боль усіх підприємців, які питаються, ну, спробують зайти там у великоконкурентні ніші, їм потрібно щось вигадувати. Але
Коротше, знаходьте товар для того, щоб його класно виробляти. Так, даю останнє запитання зараз в онлайні тут, а потім з Сергієм поспілкуєтесь, ми ще нікуди не розходимося.
Добрий день, дуже вам дякую за доповідь, надихаючу.
Добрий день.
Мене звати Олександр, компанія WinProtect. Ми робимо тактичне спорядження, і зараз наші клієнти – це в основному військові, але також воно підходить і для спорту, і нарощуємо виробництво, і почуваємо, що можемо якось вийти на експорт, щоб диверсифікувати бізнес. І от в мене таке питання: от коли ви починали експортувати, як ви шукали партнерів і де? B2B партнерів, чи ви починали з B2C, а потім вони самі до вас пішли? Як ви будували переговори? Бо в мене є там трошки досвіду, от зараз я з парочку спілкувався, вони тільки по ціні хочуть віджати, не розуміючи якість, там, не тримаючи в руках, от дай дешеву ціну і все. От як ви це будували? Дякую.
Зараз Сергій відповість. Я хочу сказати один важливий момент. Дивіться, B2B, оце велика проблема українців, що нам дуже багато років розказували про B2B експорт. Що треба знайти партнера, завести гроші, там, поставити якусь поставку, потім ви через півроку їх, можливо, отримаєте. При цьому у вас 48 сертифікацій впереді, і можна дуже складно на цьому зав'язнути. B2C, про який ми сьогодні весь день говоримо, трошки інша історія. У вас клієнт живе на Аляскі, в Австралії або в Ірландії. І вас у більшості випадків, сьогодні ми якраз будемо закінчувати модуль темою операцій, як влаштована оця B2C там, как би, робота з партнерами, митниця, доставка і всі різні речі. І це трошки інша історія. І от я так предрікаю, що ви спочатку були в B2C, а B2B само до себе прийшло. А тепер слово Сергію.
Так, все вірно. Ми почали з B2C, але одразу ми розуміли, що Etsy, наші сайти, наш Instagram – то такий собі пошук наших клієнтів для B2B. Так, для B2B. А одразу скажу, що так, усі навіть європейці, усі хочуть віджати по ціні одразу. Але ми завжди вели переговори по ціні тільки тоді, коли вони отримали наш товар. Так, потримали. Тобто, так, в нас до війни була компанія, яка нам сказала: дайте нам 40 виробів ваших, велика компанія німецька, і ми там з вами хочемо, там, вони говорять, ми заплатимо за усі. Ми їм виставили там якусь ціну, але таку, щоб відправку зробити. Ми розуміли, що ми з ними не домовимось по ціні, вони там виставили свій прайс, нам це не вигідно. Ми розуміли, що то, мабуть, і провалля буде, але 40 одиниць, ну, це, мабуть, десь на 12 тисяч доларів ми зробили. Можливо, не на 12, там, ну, але на якусь велику суму в доларах ми зробили це, але почалась війна. Але ми готові були відправити це їм, щоб вони потримали в руках, для того, щоб вони розуміли, що те, що вони отримують і будуть отримувати, це краще, ніж то, що роблять інші.
І ми спробували зайти на ринок, де торгують тільки виробництво промислове, тобто роблять на станках. А ми з хендмейдом полізли у цей ринок. Тому ми готові на такі витрати були, тому що по ціні можна було розмовляти тільки коли отримують, використовують, і тоді розуміють, що це той продукт, за який я готов платити.
Супер. Все, тоді ми рухаємося далі, але Сергію також буде подарунок. Ну, по-перше, також світшот з Укрпочтою, щоб було в окопах і в інших місцях тепленько.
Дякую.
І спеціально із мого особистого архіва. Перша марка з кораблем, вона вже майже в раритетному вигляді, тобто тут є дві, і перша, і друга, тобі дві ці штучки, і твоєму командиру від мене також, бо я не знаю, як вони тебе відпустили.
Угу. Дуже дякую. Дякую. Дякую.